Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо завдання світу Фонтейну «Сліди приливу». Завдання почнеться у регіоні Кур-де-Фонтейн, тож телепортуємось до статуї Архонта в столиці. Поруч зі статуєю побачимо чоловіка Віржиля. Розмовляємо з ним. Він буде тим ще снобом, але він розповість про організацію Хрест і Лілія та скарб, що знаходиться на морському дні. Тож ви вирішили допомогти йому знайти цей скарб. Після розмови перенесемося на узбережжя. Заходимо у воду та пливемо до маркера. Він буде світитися. Пливемо до наступного маркера, і так до останнього. Тут буде телепорт. Якщо у вас не активований, то активуйте. Та пливемо далі у розщелину. Тут знаходяться стародавні руїни. Беремо силу гостроската, вдаряємо по ньому хлистом лівою кнопкою миші. Вона нам знадобиться. Пливемо униз. Внизу є прохід, але він заблокований лозами. Щоб розблокувати, нам потрібен ключ. Ключ є в одній із скринь. І щоб добути скрині, нам також потрібно розблокувати лози за допомогою сили скату. Розрізаємо лози. У цій скрині буде ключ, забираємо його. Також можна розблокувати іншу скриню. Для цього нам потрібно подолати двох скатів. Тепер нам потрібно розблокувати прохід. Утримуємо клавішу І і вдаряємо по зеленій сфері. Пливемо далі. Тут буде стіна з синьою тріщиною. Щоб її розблокувати, візьміть здібність у краба важкий щит та, затиснувши І, вдарте по стіні.
Попереду на нас чекають двері. Їх можна відчинити ключем, що ми підібрали з скрині. Пливемо далі. Там будуть потоки повітря. Ви можете активувати щит, натиснувши І та проплити скрізь них, або, або проплити під ними. У цій кімнаті будьте уважні, активуйте щит. Якщо його нема, то просто пропливайте далі у прохід, наступну кімнату, бо вас будуть атакувати ці водяні пушки. Розбиваємо прохід та активуємо телепорт. У цій кімнаті буде квестовий маркер. Пливемо до нього. Він біля воріт, які заблоковані. Нам потрібно буде їх відчинити. Як активуємо маркер, спливаємо нагору. Зверху можете почитати щоденники. Вони роз'яснять, що тут трапилось, більш-менш. Потім йдемо розмовляти з Вірджилом. Після розмови нам потрібно розблокувати механізм. Підбираємо енергоблок пневми жовтого кольору і розміщуємо його у стовпі передачі фіолетового кольору та вдаривши по ньому разок. Робимо це із фіолетовим. Беремо фіолетовий і розміщуємо у жовтій. Та вдаряємо.
Активуємо, і ворота, що знизу під водою, відчиняться. Після розмови з Вірджилом стрибаємо вниз та йдемо в прохід. Забираємо гідрокул та вспливаємо. І знову стрибаємо у ущелину. Пливіть вниз, а потім нагору і праворуч, щоб пропливти через прохід до квестового маркеру. Тут розправляємось з машинами. Після бою на нас чекає діалог з Вірджилем. Після діалогу нам потрібно йти за позначкою, але тут є одні двері. Але вони зачинені. І щоб їх відчинити, нам потрібен ключ, якого у нас нема. Ключ ми можемо отримати у завданні світу Фонтейну Королівство у дзеркалі. Квест «Незакінчена історія». Відео, як відчинити ці двері, дивіться у мене на каналі. Тут також потрібно розблокувати механізм. Робимо, як і в попередньому. Жовтий енергоблок розміщуємо у стовпі передачі фіолетового кольору, а фіолетовий енергоблок у стовпі передачі жовтого кольору. Не забудьте вдарити після розміщення. Жовтий енергоблок буде біля феї. Біжимо до нього. Заодно запустимо фею і повернемось до механізму. Забираємо скриню. Щоб дістатися до феї, пригаємо вниз. Активуємо механізм та під впливом води піднімаємось нагору. Біжимо за феєю. Тут знову сражаємось з механізмами та забираємо скриню. Заходимо у воду, не забудьте підштовхнути фею. І пливіть за нею під водою.
Тут потрібно оглянути кімнату та сразитися зі сторожем руїн. Активуємо телепорт та відчиняємо двері. У нас чекає розмова з Вірджилом. Розмовляємо з ним та оглядаємо кімнату. Посередині неї сидить руїнний молотильник. Будьте уважні. Оглядаємо позначки. До молотильника підійдемо у самому кінці. Коли наблизимось до стіни, побачимо, що вона у тріщинах. Це допоможе нам у майбутньому. Підходимо до молотильника. Після цього почнеться діалог з Вірджилом. З'ясується, що він нас підставив і хоче забрати усе собі. Тож нам не залишається нічого, як битися з руїнним молотильником. Коли битва буде майже завершена, там буде десь п'ять відсотків його здоров'я, він почне самовідновлюватись. Можете не бити, це не допоможе, просто почекайте та підлікуйтесь. Знову б'ємося з ним і знову він буде відновлюватись. Після цього Паймон запропонує знищити скляну стіну, тож біжимо до стіни та б'ємо по неї. З'явиться потік води. Він знищить молотильника та винесе нас наружу. Рухаємось вздовж потоку. Управляємо потоком клавішами A D W S. Далі просто слідуйте за потоком, минаючи різні перешкоди. У результаті ви потрапите до Талацької підводної долини. Продовження історії буде у завданні «Фонтейнське послання». А на цьому у нас все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!